Є одна цікава тема. На що впливає куріво? Ну, типу, ми беремо в плані спорту, там, хрен з ним, от так як ми зараз розбираємо на в плані похудання. Давайте поговоримо чесно. Давайте так, для похудання, бля, люди, які курять, їм навіть для похудання, типа, типа проще. Знаєте чого? Того що, ну, я сам курив, і в мене, наприклад, ранок починався там кава, дзигар, і я не хотів до обіда хавати. Тобто ти можеш врізати дефіцит калорій лише на тому, що ти там кава, дзигар, блядь, кава, дзигар, кава, дзигар, наприклад. Ну, типа, не постійно кава, дзигар, і ти ніхіра не хаваєш. Ну, то це ти йобнешся, братан. Це ти будеш такий ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду від, від кофе, і тут вже <coughs> будеш кашляв від дзигара. Але, в принципі, воно ні на що не впливає, тому не грузіться, що о, у мене там я не можу, блядь, скинути через те, що о, у мене там нікотин. Ні, нікотин похуй. Ну, це вже тут, прям, прям якщо розбирати поточечно, да, воно так, ну, там щось там на щось там впливає. Але щоб воно прям впливало масштабно, ні. Так що не грузіться, типи і прекрасні наші дами, не грузіться. Воно так не працює, прям в масштабах величезних, так? По лайту, да, а в великих масштабах ні, тому не грузіться. Вам наоборот легше. Ти собі зранку встаєш, кава, дзигар, не поснідав, да? Ну, блядь, ти на дефіциті. Потім в обід собі нах- нахаваєшся нормально, плотно, тому що ти не снідав. І вечором собі там хочеш, там підхаваєш, а переважно, типу, покурив собі там, блядь, і попустився на, і так далі. Ми поговорили з вами чесно. Поставте лайк, їбаште ту підписку. Щастя, здоров'я, любові, удачі. Всім покедова.